В ефірі Evening News у студії для вас працює Дарина Несторова. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. У Покровську, що на Донеччині, завершили розбір завалів багатоповерхівки, по якій вдарили рашисти. Напередодні ввечері окупанти вгатили по центру міста двома іскандерами. Внаслідок теракту загинули семеро людей. Серед них п'ятеро цивільних, рятувальник і військовий. Поранення отримали вісімдесят вісім, поміж них і двоє дітей. Пошкоджено дванадцять багатоповерхівок, готель, будівлю прокуратури та пенсійного фонду, аптеку та два кафе. п'ятнадцять років тому Росія вторглася в Грузію. У серпні дві тисячі восьмого року окупанти відпрацювали традиційну схему підриву суверенітету, скориставшись підтримкою сепаратистів Абхазії та Південній Осетії. Дев'ять із дванадцяти грузинських регіонів стали об'єктами повітряних атак. Стратегічні бомбардувальники і військова авіація Р Ф обстріляли понад тридцять міст і сіл, зокрема Тбілісі й Кутаїсі. Застосували касетні бомби та інші види забороненої зброї. І все це окупанти назвали операцією з примушення до миру. Солідарність із Сакартвело та її незламними громадянами висловив президент Володимир Зеленський. Глава держави впевнений, лише повна деокупація Грузії України поверне мир і стабільність у Європу.
Багато слів вже сказано про те, що якби світ був рішучий тоді, у дві тисячі восьмому році, то багато чого було б інакше. Вже тоді Росія повинна була зрозуміти, що за агресію найбільше платить агресор. Точно повинна зрозуміти це зараз, коли Україна переможе в цій війні, і це не тільки зупинить розширення російських агресивних апетитів, не тільки врятує інші народи від того, що переживаємо ми, і Україна, і Грузія, і Молдова. Наша перемога поверне нормальність всім, прибере російську окупацію.
Найпотужніша в світі система протиповітряної оборони нині навколо Києва. Про це виданню «Таймс» розповів підполковник столичного командування П П О. Небо над українською столицею захищають американський «Петріот», норвезький «Насамс», німецький «Айріс-Ті», вітчизняні Ес триста, французький «Кроталь». Та не варто радіти завчасно, адже для всіх цих установок потрібні боєприпаси і їх обмаль. За словами оборонця, за один із місяців сили П П О використали близько півтори сотні ракет, щоби збивати ворожі цілі. Тож, якщо Захід не збільшить постачання озброєння, ця зима може стати важчою за попередню, адже росіяни восени знову битимуть по енергетичному сектору. Варто зазначити, що посилення протиповітряної оборони потребують інші міста України. Попри все, українці безмежно вдячні союзникам за надану допомогу, зокрема військову.
Можливо, саме тому в парламенті пропонують запровадити щорічне відзначання Дня подяки. Ініціативу ще одного державного свята висунув нардеп від «Слуги народу» Григорій Мазурашу. Відзначати пропонують двадцять другого жовтня. У пояснювальній записці твердить, осіння пора багата на урожай, гарний час, щоби зібратися в родинному колі за святковим столом. Якщо ідею підтримують інші парламентарі, то в українців стане на один вихідний більше. А на перше святкування запросимо міністра оборони Великої Британії, щоб Бен Воллес на власні вуха почув від українців вдячність за надану допомогу. А от хто заслуговує на щоденну подяку – наші захисники. Мурал, присвячений полеглому герою, з'явився в Подільському районі Києва. На ньому воїн Зе Ес У, чемпіон України з хокею Олександр Хміль, який загинув під Бахмутом. За час спортивної кар'єри він виступав за «Сокіл», «Крижинку», «Київ», Дніпровських вовків, «Компаньйон», «Поділ», «Галицьких левів» та «Київських генералів». А дві тисячі сьомого в складі столичного «Атеку» став чемпіоном України. І з початку дві тисячі двадцять другого Хміль робив усе, аби Україна здобула найважливішу перемогу. Зазначу, створила мурал художниця Євгенія Фулен із командою. А зберегти вже наявні в українській столиці пам'ятки намагається ЮНЕСКО. Організація рекомендувала додати до переліку об'єктів світової спадщини в небезпеці два київських – Софійський собор та Києво-Печерську лавру. До такого рішення підштовхнули росіяни, зруйнувавши своїми ракетами історичний центр Одеси, повідомила голова бюро ЮНЕСКО в Україні К'яра Деці Бардескі. Остаточне рішення Комітет світової спадщини має ухвалити у вересні. А от ще один столичний об'єкт уже став і пам'ятником, і спадщиною, щоправда, корупції. Мова про Подільсько-Воскресенське місто, яке зводять ще з кінця минулого тисячоліття. Він має з'єднати Поділ із райдужним масивом і стати основою для майбутнього метро для Троєщини. Але поки став найдорожчим інфраструктурним об'єктом і годівницею для казнокрадів. Напередодні мер столиці озвучив нові крайдати, коли переправа запрацює. Подробиці далі.
Кияни чекають його майже тридцять років. А він чекає того єдиного, того, хто позбавить його ганебного статусу столичний довгобуд. Історію Подільсько-Воскресенського мосту вже можна переказувати з покоління в покоління. Однак міський голова Києва Віталій Кличко обіцяє, майже легендарний шляхопровід таки з'єднає береги Дніпра. Щоправда, треба почекати. Ще місяць. Максимум півтора. Ну, максимум два. Але до нового дві тисячі двадцять четвертого столичний транспорт уже, мовляв, повноцінно курсуватиме мостом. Столичні жителі не з чужих слів знають про здатність Кличка дивитися сьогодні в завтрашній день. Однак попередні обіцянки закінчувалися нічим.
Я очень не хочу вставать в этот ряд тех градоначальников, которые обещали запустить э, э, мост, э, запустить метро.
Міст будують із перервами через брак фінансування. дві тисячі сімнадцятого він був готовий більш ніж наполовину. На той момент у переправу вклали понад п'ять мільярдів гривень. У січні дві тисячі дев'ятнадцятого Кличко заявив, якщо грошей вистачить, авіасполучення можна запустити за півтора-два роки.
Роботи йдуть, багато хто цих робот не бачить, але переконаний в тому, що в наступному році міст буде виглядати зовсім по-іншому.
Але тут у гру вступила вона – корупція. У липні дві тисячі двадцятого поліція повідомила про розкрадання бюджетних коштів під час будівництва Подільсько-Воскресенського мосту. За рахунок завищення вартості робіт спритники нажилися більш як на вісімдесят мільйонів гривень. Не минуло і місяця, як вибухнув новий скандал. Персонал підприємства «Інжинірингова мостова компанія» вивіз дванадцять тросів, необхідних, щоби підвісити прольоти майбутньої переправи. Столичний мер одразу заявив про крадіжку, однак у компанії відповіли: троси їхні, а вивезли їх через борг. І поки правоохоронці підсвічували факти корупції, міський голова Києва хизувався підсвіткою неробочого мосту.
Зараз зроблено освітлення, встановили ванти, і зараз наступним кроком є встановлення опускання мосту в проєктне положення.
Загалом в мостобудівній історії з'явилися нові складові – коригування проєкту лівобережної частини та опір жителів русанівських садів. Будівництво знову призупинили, а от корупцію – ні. дві тисячі двадцять першого стало відомо про нову спробу нажитися на довгобуді. Близько трьох мільярдів гривень із бюджету зведення переправи ледь не осіли в кишенях чиновників, повідомили в Службі безпеки України. Щоправда, прізвищ не називали. Минулої осені Київрада знову виділила з бюджету гроші на міст – сто вісімдесят три мільйони. Прокуратура попросила переглянути рішення. Влада столиці одразу відхрестилася. У лютому цього року прокуратура з'ясувала, розікрали ще тридцять шість мільйонів. За підрахунками журналістів, Подільсько-Воскресенський міст уже обійшовся Києву в двадцять мільярдів гривень. І якщо його таки запустять у зазначені мером Кличком терміни, містяни стануть очевидцями справжнього і недешевого дива.
Правоохоронні органи викрили чергового корупціонера. Народний депутат разом із двома спільниками отримав винагороду, аби вирішити питання з передачі в оренду державних наділів. Належать вони Національній академії аграрних наук. А от вісімдесят п'ять тисяч доларів могли осісти в кишенях нардепа. Силовики прізвище депутата-порушника не повідомили. Проте журналісти пишуть, що йдеться про обранця від «Слуги народу» Анатолія Гунька. А ще одного скандального нардепа Богдана Торохтія хочуть позбавити мандата. Про намір виключити його зі «Слуги народу» повідомив очільник фракції Давид Арахамія. Нагадаємо, раніше стало відомо, що Торохтій під час повномасштабного вторгнення купував елітне майно та автівки, а ще їздив відпочивати до Болгарії аж вісім разів.
А тим часом у територіальних центрах комплектування тривають перевірки. Понад ста десяти кримінальних проваджень щодо зловживань військкомів розслідує Держбюро розслідувань. п'ятнадцять обвинувальних актів слідчі вже направили на розгляд суддів. Недобросовісні посадовці терцентрів комплектації погоріли на корупції. Мотивами популярних порушень стає власна нажива, заради якої комісари нехтують як совістю, так і відповідальністю за долю країни, кажуть у Д Б Р. І наостанок іще про тварин. Мешканцю київського зоопарку горилу, горилі Тоні виповнився, виповнилось сорок дев'ять років. За людськими мірками це майже дев'яносто. Тоні не лише єдина горила в Україні, а й один з найстаріших приматів у Європі. До столиці Тоні приїхав двадцять п'ять років тому із Німеччини. І, вочевидь, тут йому подобається, оскільки зазвичай горили живуть від тридцяти до сорока п'яти років. А Тоні вже наступного року святкуватиме ювілей. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Телеграм, Інстаграм і TikTok. ку ар-код нині на екрані. На цьому у мене все. В студії для вас працювала Дарина Несторова. Побачимось.